Право це мистецтво добра і справедливості, казали давні римляни. Більше двох з половиною тисяч років тому вони створили систему визнання і захисту цивільних прав, так зване римське право. Воно регулювало приватні відносини між людьми. Римське право заклало основу систем правосуддя в більшості країн Європи. Щойно народившись, а інколи ще до народження, ми набуваємо цивільних прав. Насамперед, це майнові права: право на квартиру, будинок, землю, гроші, коштовності, інтелектуальну власність і не майнові права, право на життя, на свободу, на медичну допомогу, на безпечне довкілля, на особисту недоторканність, на власне ім'я та зображення, на повагу до особистого життя та ділової репутації і на сім'ю. З часом у нас виникають зобов'язання. Договірні, наприклад, після укладання угоди про кредит чи купівлю продаж підряд, або позадоговірні щодо відшкодування завданої шкоди, наприклад, залиттям квартири. Основними принципами цивільного законодавства є неприпустимість втручання в приватне життя особи, неприпустимість позбавлення права власності, свобода договору, свобода підприємницької діяльності, судовий захист цивільного права та інтересу, справедливість, добросовісність та розумність. Спір щодо цивільного права можна вирішити або на переговорах з укладанням мирової угоди, або у суді. Суди розглядають справи про захист порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів. Більшість спорів вирішуються місцевими загальними судами за місцем проживання чи знаходження відповідача. У спорах щодо нерухомого майна діє правило розгляду справи за місцем перебування майна або основної його частини. Якщо вам треба звернутися до суду, то краще спочатку отримати юридичну консультацію. Є різні види провадження цивільних справ у суді: наказне провадження, окреме провадження, позовне провадження. Наказне провадження це стягнення з боржника грошей або майна за заявою особи, якій належить право такої вимоги на підставі письмово укладеної угоди, позика. Нарахована, але не виплачена зарплата. В таких випадках суддя видає судовий наказ у триденний термін без судового розгляду і виклику сторін. Окреме провадження передбачено для певних категорій справ, де немає спору, а йдеться про підтвердження наявності чи відсутності юридичних фактів, які мають правове значення. Це справи про оголошення особи безвісно відсутньою або померлою, усиновлення. Обов'язкову госпіталізацію до протитуберкульозного закладу, психіатричну допомогу у примусовому порядку, обмеження та поновлення цивільної дієздатності особи. Позовною заявою звертаються до суду, коли порушено права, свободи чи законні інтереси, внаслідок чого виникає спір. Наприклад, вас звільнено з роботи, і ви вважаєте таке звільнення незаконним. Або у випадку, коли підприємець взяв у вас замовлення на виготовлення меблів, але виконав іншу модель і ви не хочете за неї платити. Якщо спір має майновий характер, з такою позовною заяви справляється державне мито. Протягом одного місяця з дня відкриття провадження у справі проводиться попереднє судове засідання. Його мета з'ясувати можливість мирового врегулювання конфлікту, а також з'ясувати, які докази та клопотання мають сторони. Забезпечення, позову, виклик свідків, призначення експертизи тощо. Судова процедура це, як правило, тривалий у часі та витратний для сторін процес. Тому суддя пропонує сторонам розглянути можливість пошуку компромісу і примирення. Примирення може відбутися на будь-якому етапі цивільного процесу, як в присутності судді, так і без нього. У разі укладення мирової угоди суд постановляє ухвалу про визнання мирової угоди і закриває провадження у справі. На початку засідання суддя з'ясовує, чи сторони довіряють їй слухати їхню справу і роз'яснює сторонам їх права та обов'язки. Згідно з статті 20 цивільного процесуального кодексу, ви маєте право заявити відвод складу суду, якщо ви не довіряєте даному складу суду. Процес обов'язково записується технічними засобами. Зверніть увагу суддя у мантії. Сторони звертаються до судді. Ваша честь. Ваша честь з приводу заявлених позовних вимог можу пояснити наступне: що шлюб відповідачем зареєстрований 29 дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року пліскоміському відділі. Раз шлюб народжений син крикта Артем Олександрович. у цивільному процесі за позовним провадженням завжди є дві сторони: позивач та відповідач, які мають протилежні інтереси. Такий процес відбувається за принципом змагальності. Кожна із сторін має право подавати докази на підтвердження чи спростування обставин справи і надавати свідків. Відповідач має право подати свої заперечення проти позову, посилаючись на незаконність позовних вимог, або подати зустрічний позов, який є одним із засобів захисту проти першого позову. За принципом гласності судового процесу, розгляд справ відкритий, за винятком випадків, коли розголошення відомостей можуть порушити права учасників. Якщо процес відкритий, то в залі суду можуть бути присутні інші громадяни, у тому числі журналісти. Про засідання повідомляються всі особи, які беруть участь у справі. Неопередженість судді при розгляді цивільної справи є запорукою справедливого рішення. Суддя має бути вільний від конфлікту інтересів і не перебувати із жодної сторін або їх представниками, наприклад, у родинних стосунках. Позивач і відповідач мають рівні права. Суддя може ґрунтувати своє рішення лише на підставі тих доказів, які подали сторони. Під час розгляду справи, по суті, суд вислуховує пояснення сторін, досліджує письмові та речові докази, допитує свідків та експертів і розглядає клопотання сторін. Якщо у сторін немає більше, що допомогти поставити, суд буде переходити до дебат. не задаючи дебати не обмежені часом. Головуючий може зупинити промовця лише тоді, коли він виходить за межі справи або повторюється. З дозволу суду сторони мають право обмінятися репліками. Судові дебати закінчено, чи сторони бажають скористатися реплікою, не бажаю. Не. ухвалення судового рішення має відбуватися у нарадчій кімнаті поза будь-яким впливом на суддю. Суддя оголошує своє рішення публічно. Позичка категорично наполягає на подібні шлубу, оскільки втрата відповідь почуття поваги та любові. Вихворідач не заперечує протидієм шлубу. Суд вирішив позу задоволений, розірвати шлюб між крихтою Іриною Сергіїною та крихтою Олександром Велийовичу. Якщо хто зі сторін або обидві не задоволені рішенням суду, вони мають право оскаржити його до апеляційного суду. Під час розгляду апеляції суд у складі колегії із трьох суддів перевіряє законність та обґрунтованість рішення суду першої інстанції, а також допущені ним порушення процесу або норм матеріального права. Суд, який розглядає апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції, має право залишити рішення без змін, скасувати рішення із направленням справи на новий розгляд іншим складом суду, змінити рішення. Або постановити нове рішення по суді. Якщо рішення апеляційного суду не скасовує попереднє рішення, то воно набуває законної сили. Протягом двох місяців після ухвалення рішення апеляційним судом справа за бажанням сторони може бути також піддана перевірці за касаційною скаргою у Верховному суді України. Судові рішення, які набули законної сили, мають бути виконані добровільно чи примусово. Адже тільки рішення суддів, які виконуються, можна назвати справжнім правосуддям.